Добрий день, любі діти! Запрошую вас помалювати разом зі мною. Малята, де зазвичай матуся купує вам одяг та взуття? Вірно, у магазинах. Кожен може купити собі куртку, спідницю, штани, сорочку в крамниці, де продається одяг. А щоб одяг і взуття потрапили на полиці магазину, їх слід спочатку зробити, виготовити. Хто знає, як же виготовляють одяг? Його ш'ють. А для того, щоб пошити костюм чи сукню, потрібні помічники. Давайте узнаємо, що це за помічники. Біжить собі свинка, у неї срібна спинка, а хвіст конопляний. Це голка і нитка. Два кінця, два кільця, посередині цвяшок. Так, це ножиці. Отже, ваше вбрання шиють, але спочатку слід його розкроїти. Цим займається кравець. А хто шиє одяг, ви знаєте? Одяг шиє швачка. Справа шити дуже непроста. Раніше швачки шили тільки голками, а зараз за допомогою швейної машини. Пропоную вам сьогодні побути маленькими швачками. Сьогодні ми з вами пош'ємо сукню і прикрасимо її. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Швачка шиє все і шиє. Це робити добре вміє. В її руках працює швидка маленька голочка і нитка. Молодці, малята! Для роботи нам знадобиться шаблон сукні, пензлик, ватні палички, фарби та водичка. Візьмемо пензлик трьома пальчиками до залізного чобітка. Вмочуємо його у водичці, наберемо жовту фарбу і зараз будемо малювати жовтою фарби горизонтальні лінії внизу нашої сукні зліва направо. Ось так. Повним ворсом.
Та намалюємо ще одну лінію вище нашої вже намальованої лінії горизонтально, не відриваючи пензлика. Зліва направо. Лівою рукою тримаємо нашу сукню. Ось так. Щоб сукня наша вийшла гарною, слід ритмічно наносити візерунок крапки на заготівлю сукні. Для цього ми візьмемо ватну паличку і починаємо малювати червоною фарбою ось такі цятки по всієї сукні. А також між нашими лініями. Ось така сукня вийшла у мене. Фантазуйте, вибирайте кольори, які вам до вподоби. Чекаю на ваші фото. До зустрічі, малята!